Згідно указу президента, ми маємо наше професійне галузеве свято, яке відбувається щороку, друга субота вересня. Згідно наказу міністра молоді та спорту, призначено на 10 вересня. Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, даний захід, дане мероприємство, свято будемо відзначати 9 вересня, в зв'язку з тим, що специфіка нашої галузі така, що в суботу-неділю наші спортсмени від'їжджають на змагання. І ряд змагань, які є по області, по Західній Україні і по цілій Україні, присвячені Дню галузі фізичної культури та спорту, де наші спортсмени, спортсмени вищої майстерності і спортсмени наших спортивних шкіл будуть приймати участь у цих заходах, тому і в спортивних мероприємствах. Тому ми відзначимо наших галузевих працівників і наших спортсменів 9 вересня. І я запрошую всіх на офіційну урочисту частину на 12 годину 9 вересня. З 9 години ранку по 11:30 будуть працювати ряд локацій. Кожна локація буде представлена відповідною федерацією галузі фізичної культури та спорту. Я вам нагадую, що у нас їх, тобто федерацій і видів спорту, які культивуються в Закарпатській області, є 96. Ці 96 федерацій виявили бажання прийняти участь у даному заході і в святкуванні Дня фізичної культури та спорту. О 12 годині, з 12 до 13 будуть урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту, де голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради будуть вручати відповідні відзнаки і винагороди, матеріальні винагороди, а також відповідний спортивний інвентар кращим спортсменам області і ті, які показали результати за спортивний наш рік. Наш спортивний рік іде з вересня, з серпня по вересень місяць, з 15 по 16. В зв'язку з тим є пункт програми розвитку фізичної культури та спорту спільним розпорядженням голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради, де визначено також відповідну матеріальну нагороду кращим спортсменам Закарпатської області. На сьогоднішній день їх нараховується по поданню 474 спортсмена, це є призери, учасники першого, третього рангу змагань, тобто область, чемпіонати області, чемпіонати України, Європи, світу, а також учасники Олімпійських ігор. Тому є відповідна матеріальна винагорода даному спортсмену. Ми рахуємо по положенню, по цим змаганням і по відповідному рангу рейтингу змагань. Тобто ця сума буде коливатися від 1,5 до 5 тисяч гривень. Також отримає цю винагороду матеріальну і спортсмен, і тренер. В зв'язку з тим, що по програмі розвитку фізичної культури та спорту передбачено 600 тисяч гривень на пункт програми по матеріальній винагороді, а нам потрібно 959. В зв'язку тому була проведена відповідна спільна нарада засідання, де робоча група пропрацювала і визначила кращих спортсменів І вийшли на ту цифру, яка є на сьогоднішній день разом із спортсменами. Тобто і тренер, і спортсмен отримає таку саму винагороду за найвищий результат, показаний на тому чи іншому рангу змагань. Тобто це мінімум призери України, Європи і світу. Таких у нас є ряд спортсменів по ряду різних змагань по федераціям. Тепер, що стосується другої частини, це була друга частина, третя частина – етап заходу з 14 по 18 годину 9 вересня. Кожна локація буде представлена презентацією. Тобто до 12, до 11:30 буде відповідний рух біля кожної локації, біля кожної федерації по кожному виду спорту. Деякі спортсмени по федераціям будуть не лише презентувати, а і проводити ряд показових виступів, можливо, навіть певні змагальні етапи в частині даного заходу, цих, скажімо так, 2,5-3 годин. З 14 години по 18 буде презентація відповідна по графіку кожної федерації, яка буде представлена по даній локації. Локація буде перед обласною державною адміністрацією на площі Народній. Тому до федерації також будуть представлені обласні спортивні школи і обласні спортивні структури, підвідомчі, які є в галузі фізичної культури та спорту, які так само опікуються 17 тисячами дітей, які є на сьогоднішній день в області по формі, яка в нас називається 2ФК і 5ФК. Це наша галузева форма, яка попадає в рейтинг по назві, по рейтингу областей. І відповідно ми маємо підсумки, так само будеться проводити підсумки по міністерству, і буде визначати нашу Закарпатську область в галузі фізичної культури та спорту, яка вона є в рейтингу, які результати по цьому спортивному року, який передував.